Чи відомо вам, скільки людей у світі полюбляють гольф? Якщо йдеться про гру, назвати якусь точну цифру доволі складно. Але за різними даними у світі налічується від 37 до 60 мільйонів більш-менш активних гравців. Однак нам достеменно відома кількість прихильників легендарного легковика на ім'я Volkswagen Golf. Адже за 4 десятиліття з конвеєрів німецької компанії зійшли майже 30 мільйонів таких автомобілів. З урахуванням пасажирських місць у салоні гольфа можна дійти висновку. Аудиторія німецького бестселера значно більша, ніж кількість власників ключок та картатих светрів. І нам відомо, чому.
People are people, so why should it be?
Фірмові коробки передач із подвійним зчепленням DSG, запропоновані прихильникам нового гольфа, стали вичерпним і остаточним рішенням давнього питання вибору. Багато років поставало воно перед автомобілістами, розділивши світ на два протилежні табори. Аж допоки на початку міленіуму не з'явився Golf R32 із принципово новою трансмісією. Механіка чи автомат? Перший варіант забезпечує чисту і неспотворену передачу тяги на колеса та дозволяє у повній мірі контролювати автомобіль. Другий позбавляє водія необхідності зосереджуватися на процесі перемикання передач. Свого часу дебют шаленого R32 не лише нагадав світові про неабиякий емоційний потенціал гольфа. Він приніс нам поєднання кращих рис механіки та автомата, втілене у роботизованій преселективній трансмісії з двома зчепленнями DSG. Вже на початку продажів нового гольфа сьомої генерації в Україні стало відомо, що коробка передач DSG буде запропонована в якості альтернативи механіці для будь-якої версії двигуна. Тож варто розібратися, про що власне йдеться. Коробку DSG побудовано на базі п'ятиступеневої механічної коробки перемикання передач. Тобто фактично трансмісія DSG є механічною, хоча перемикання передач відбувається автоматично і не потребує наявності педалі зчеплення. Усе починається з маховика роздільної маси, який усуває вібрації від мотору та передає обертовий момент на складний механізм подвійного зчеплення. Саме так, DSG має два диски зчеплення, які розташовані обабіч ведучого диску.
За координацію роботи всієї системи відповідає мехатронний блок. Він збирає інформацію про швидкість обертів двигуна та вторинних валів КПП. А потім віддає команди на увімкнення потрібного диску зчеплення та вчасну зміну передач за допомогою електрогідравлічних актуаторів. Ці важелі з'єднуються з шестерною потрібної передачі та вмикають її. Саме так, як це робить водій, коли перемикає вручну передачі на звичайній механіці. Однак, напевне, головна особливість DSG – це наявність двох коаксіальних ведених валів. Тобто один з них розташований всередині іншого. Кожен такий вал поєднаний з власним диском зчеплення та має власний набір передач, які, і це дуже важливо, розподілені, так би мовити, у шаховому порядку. Тобто перша, третя, п'ята та сьома передачі через перший вал з'єднані з першим зчепленням. Натомість друга, четверта, шоста та задня передачі підключені до зчеплення номер 2. Отже, час розібратися, як працює преселективна роботизована трансмісія DSG. Під час руху електроніка мехатронного модуля збирає інформацію стосовно режиму руху, швидкості, обертів, увімкненої передачі, сили натискання водієм на акселератор тощо. Якщо водій тисне на педаль, комп'ютер визначає його бажання до прискорення та, згідно алгоритму, надає команду автоматично змінити передачу. Погляньте, як під час розгону робот виконує перемикання з першої на другу передачу. Актуатор вимикає під'єднане зчеплення вала з непарними передачами та вмикає інше. Зображені на відео червоним та зеленим механізми зчеплення під'єднують до синього ведучого диску потрібний ведений диск. Зчеплення номер 1 оперує непарним рядом передач, у тому числі першою. Червоний механізм вимикає зчеплення першого валу тієї ж миті, коли зелений вмикає вал з набором парних передач. Та є головна деталь, яка робить цей процес дійсно блискавичним, а трансмісію преселективною. Поки працює перша передача, шестерні другої передачі вмикаються актуатором завчасно і ще до початку перемикання зчеплень. Саме тому весь процес триває незначний проміжок часу. І, що дуже важливо, проходить без переривання потоку потужності. І це означає, що мотор не буде даремно витрачати паливо під час перемикань, а тяга постійно залишатиметься під повним контролем водія.
Volkswagen, das Auto.